Всім привіт! Сьогодні мені виповнюється двадцять сім років. Боже, я вперше говорила всім привіт, мене звати Іра Симчич, коли мені було дев'ятнадцять на цьому каналі. А сьогодні мені двадцять сім. Сьогодні я вирішила поговорити з вами про те, що сталося зі мною за останній рік. Тому що я класифікую цей рік як найгірший і найкращий рік в моєму житті. Чому найгірший? Тому що в мене був жахливий депресивний стан, який почався буквально на початку року. Перший раз, коли я пам'ятаю, що це точно було, це в лютому місяці. І весь цей рік був для мене дуже складний саме емоційно. Хоча він був дуже з класними, офігенними, навіть я би сказала, подіями, якими я хочу з вами сьогодні поділитися, розказати вам, поговорити про те, що я відчувала, як я почувалася. Дуже шкода, що в мене був такий стан, і було б дуже кльово відчувати ці всі емоції прямо в моменті, але я рада, що я звернулася до психолога хоча б то восени, і через це я вже можу якось по-іншому дивитися на своє життя протягом минулого мого року і переоцінити ці всі ситуації, в яких я була, які я знецінювала просто через те, що я не відчувала ніяких емоцій. А про те, що я не відчуваю ніяких емоцій, у мене є окреме відео, якщо ви хочете, можете перейти і подивитись, це попереднє відео на цьому каналі.
Я хочу сховатися в якійсь бульбашці, я взагалі не хочу бути в соцмережах. Я хочу працювати на якійсь офлайн роботі. А може, я не хочу, я не знаю, що я хочу.
А ми переходимо. І в нас п'ятнадцять пунктів позитивних ситуацій, які були. Декілька негативних, але я буду їх вписувати в позитивні, тому що воно дуже все так, знаєте, йшло поряд позитив і негатив одночасно. І насправді дуже важливо вписувати свої якісь досягнення, вписувати якісь позитивні речі, які з вами ставалися постфактум, не як цілі, а просто от вони з вами сталися, обов'язково їх записувати тупо протягом року. І це для мене тепер буде таким лайфхаком, тому що коли в кінці року, в грудні місяці ти сідаєш і хочеш записувати якісь свої цілі, які ти виконав, якісь речі, якими ти гордишся тим, що ти зробив це протягом цього року, ти банально просто забуваєш. Тому я ці goals писала місяці чотири, і потім час від часу я якісь згадувала, чистила фотоплівку, щось знаходила, якихось відео, фото, і тоді вписувала. І перший goal дві тисячі двадцять четвертого року – це те, що ми переїхали в дім. Це не наше житло, але крім того, що ми просто взяли і переїхали, ми тут ще зробили ремонт. Так, ви бачите ззаду ось таку стіну, це такий у нас дизайнерський ефект, хоча насправді у нас зараз одна стіна біла, я хочу зробити дві або три стіни білі, і щоб одна стіна була ось така от декоративна. Кожного разу я щось додаю, щось докуповую, і це, знаєте, такий ремонт, який ніколи не закінчиться. В цій кімнаті досі у нас немає плінтусів. Я думала, це мем, це дійсно не мем. Плінтуси чомусь найскладніше <laughs> кладуться в новому житлі. Хоча ця квартира не є якоюсь супердорогою, але класно, що з нами сталася така ситуація, яка Нам подарували цю квартиру, грубо кажучи, тому що я хотіла переїхати в інше житло в центрі міста. Мені дуже подобалася та квартира, але її здали іншій людині, і мене це просто розбило. І я пам'ятаю, що це вперше я відчула ось таку от жорстку апатію і такий депресивний стан. І від цього моменту я рахую, що в мене такий от депресивний стан почався, хоча насправді я вже хотіла переїхати на нове житло, тому що я відчувала, що мені треба якась така перезарядка, мені треба нове житло для того, щоб я от подихала по-новому. Це житло здали іншим людям, і нам написали наші знайомі, що вони здають своє житло, будуть здавати, але тут треба зробити ремонт. Ми прийшли, подивилися. Я була настільки сумна від того, що нам не здали то житло, яке я хотіла, що я навіть не розглядала переїзд сюди. І просто Бодя такий: ні, я хочу це подвір'я, давай будем, якщо ти не хочеш, ну, я хочу, я тоді перейду сам. І я така, ну окей, в принципі, вибору мені не дали, але насправді дуже вдячна Боді, що він хотів це робити, мав сили на це, енергію, і мені теж було супер весело робити цей ремонт і робити прям все під себе. Це така демо-версія того, як ти будуєш своє житло. Але не знаю, чи ви пам'ятаєте чи ні, але була і негативна нотка в цьому ремонті, тому що я впала з табуретки. Я дуже розумна людина і прям з табуреткою ходжу по паркету, і це окей ходити з табуреткою, яка під тобою. Але на вулиці я це зробила, і це було нелогічно, тому що там бруківка і вона матова, тому я порвала зв'язку у двох місцях. Це я вперше була в травмпункті в своєму житті, я вперше носила гіпс, вперше щось собі зробила таке жорстке, що мені треба було... Ні, я не вперше в травмпункті, окей, я була один раз, коли мені порізали м- білок на оці. Я була дуже маленька. Загалом якість мого здоров'я – це теж один із негативних голів, тому що, по-перше, я ще трошки набрала, ну не трошки насправді, буквально за п'ять місяців, відколи я почала а, займатися з психологом, я набрала десь шість-вісім кілограмів, що немало. Я прям відчуваю, що якість мого здоров'я набагато зіпсувалась, тому зараз у мене а, на цьому фокус, в цьому місяці я, в принципі, досить успішно цим займаюся. І якісь тренування, і зараз у мене є запис до стоматолога, здати всі аналізи. Прям у мене січень місяць направлено на те, щоб я дбала про своє здоров'я. Це прийде до мене в звичку і стане знов, як колись було. Але в цьому депресивному стані, на жаль, я не могла цим займатися і думати про це мені прям не хотілося. Хоча до переїзду я прям три рази в тиждень ходила в зал, потім через ногу я довгий час не займалася, робила щось таке легеньке, чисто, що мені дозволяла моя нога. В мене якісь періоди гарна шкіра, якісь періоди не дуже. І також я прям дуже сильно почала відчувати, що я прям лисію, в мене прям дуже-дуже багато волосся випадало. І через це я почала приймати біотин, він стимулює ріст нового волосся. І також я ще паралельно почала приймати омега три, тому що це, знаєте, така база. І це все від Perla Helsa. Я вам дарую промокод ІРА десять, який вам дає знижку десять відсотків на всі вітаміни і добавки від Perla Helsa. Посилання в описі до цього відео. Наступний гол просто неймовірний. І неймовірність цього я відчуваю прямо зараз. Я не відчувала це прямо в моменті, я не відчувала це після. Кожного разу, коли мене питали люди, ну що, як Америка, Та Америка як Америка, нічого такого. Але по факту я була просто, ну, багатьма омріяному road trip Америкою з подругами. Ну, якщо про це говорити вголос і вдумуватись, це просто мега офігенно. Це я просто в шоці, що в мене в житті таке було. Ми на хвилиночку побачили два океани, сім штатів, шість національних парків. І я навіть не знаю, скільки ми побачили різних міст. Ми були в Нью-Йорку, Бостоні, Чикаго, Лас-Вегас, Лос-Анджелес. Це тільки великі міста, в яких ми були, і ще в багатьох маленьких містечках ми були. І насправді я реально просто в шоці від того, що це відбулося в моєму житті. Тому що це настільки офігенно, звичайно, у вас немає ніяких відосів, тому що депресивний стан – це якраз те, що мені не дало змогу публікувати в моменті. Це неправильно те, що я так думала, але все рівно ти там, ти в безпеці, ти тратиш гроші, все рівно якесь таке відчуття несправедливості, тому в моменті я не хотіла нічого публікувати. Після того я вже відчувала, що в мене такий досить неприємний стан депресивний, я нічого не змонтувала. Буквально кілька постів в Інстаграмі про те, що о, дивіться, де я, і все. Але в мене зняті просто офігенні влоги, тому я сто відсотків їх змонтую, сто відсотків весь контент теж буде і в Інстаграмі, тому що я ніякі фотки не публікувала, ніякі відео, рілси, ну і влоги, понятно, ви не бачили на цьому каналі. Але вони будуть, я вам обіцяю, це сто відсотків. Там офігенний контент, і він точно буде змонтований і виставлений на цей канал. Тому що це просто омріяна road trip, і я впевнена, що багато хто з вас, можливо, запише це собі, знаєте, в якусь ціль на наступний рік. Хочу вам сказати, що насправді це не так затратно по грошах, тому що ми жили або у знайомих, або в Центральній Америці, насправді, готелі взагалі недорогі. Типу, готель на чотирьох людей у нас коштував шістдесят-сто доларів на чотирьох людей. Ну, звичайно, це якщо через те, що маленьке містечко. От, але якщо завестися знайомими, їздити прямо до знайомих, просити їх ночувати, вони ще й годують вас безкоштовно, то це взагалі дуже-дуже вигідно. А квитки ми взяли десь за двадцять шість тисяч гривень в два боки, тому що завчасно. Тому знайте, що виявляється, якщо у вас була така мрія, то вона насправді досить таки реальна. І не треба думати, що ця мрія нереальна, тому що все реально. Наступний гол, звичайно ж, це те, що ми завели собаку. Насправді я вдячна тому, що в мене був цей депресивний стан, тому що я так мало відчувала емоцій, що я не відчувала емоції страху і емоції якоїсь такої дуже глибокої відповідальності. Тому що ми приїхали в дім, і я така, боже, це просто гріх не мати тут собаку. У нас своє подвір'я. Ми працюємо з дому. Ми просто ідеальні батьки для собаки. Насправді це було досить таки раптове рішення, але вже потім я зрозуміла, що я мріяла про це тупо все життя. Але я цю мрію так глибоко закопала, тому що мені батьки, батьки сказали ні. Я така, ні, то ні, я ніколи не сперечалася, в мене ніколи не було зі мною проблем з тим, що я якось не сприймаю думку батьків. І я просто закопала цю мрію так глибоко, що вже в дорослому віці я навіть не думала про те, щоб Взяти собаку. І після того, як я привезла вже собаку, я вже відчула ці всі емоції. І я така: воу, а що ти наробила? У мене прям, насправді, є така штука, я, я назвала це післяродова депресія, але собача. Я не пам'ятаю, як вона називається, але є термін, який означає те, що після того, як ти взяв собаку, ти відчуваєш якийсь такий страх, якусь таку депресію про те, що життя не буде таке, як колись, в тебе є величезна відповідальність на тобі і всяке таке. І в мене це було дуже-дуже яскраво. Прям перші, і в Богдана так само, просто він про це не говорив. І в мене півтора-два тижні прям дуже були складні. Я прям думала про те, що що ти наробила, нащо ти це зробила? Вже не буде так, як було. Я згідна з цим досі, вже не буде так, як було. Собака – це велика відповідальність. І насправді дуже багато як і плюсів, так і мінусів. Собака – це перша сходинка до такого життя, як батьківство. Ти маєш подумати, якщо кудись їдеш, чи ти береш собаку, знайти pet-friendly готель чи pet-friendly житло, це теж не так легко. Тобі треба, якщо ти не береш собаку, мати людей надійних, на яких ти можеш залишити цю собаку. Насправді це було досить таки у мене, ну, серйозне рішення. Я не можу сказати, що я така, ой, беру собаку і я взяла собаку. Ні. Я про це почала думати в квітні. В травні я вже зробила передоплату, а привезла я Ейса тридцять першого червня. Тобто це вже якийсь прийшов час. Я окнула з людьми близькими, кому я зможу залишити собаку, якщо мені прийдеться кудись поїхати без нього. Якщо б у мене не було людей, з ким я не можу залишити, наприклад, мої батьки сказали ні. Моя сестра сказала так. Ще дві подруги сказали так. З того всього в нас зараз появились е, друзі, в яких теж собака, і Ейс з ними, ми перше недавно його залишили, залишився просто ідеально. Він взагалі за нами не сумував. Взагалі. Він навіть не помітив, що нас нема, бо вони переїхали в наше житло. Була його подружка Вукі, чесно, ну, типу, навіть моментом було обідно, що він забув, хто ми є і чого ми і де ми є. Він з ними спав, він з ними тут грався, але насправді це дуже егоїстично. І, знаєте, це таке поверхневе якесь таке відчуття, але глибоко я розумію, що це просто ідеально, що є люди, на яких ми можемо залишити, і він з ними відчувається максимально комфортно. Йому з ними настільки добре, що він не відчуває ніякої тривоги, ніякої депресії, тому що в нього є до цього схильність, він досить таки тривожний пес. Насправді, якщо ви хочете відео якесь таке повноцінне про те, як ми завели собаку, як ми на це наважились, і якісь нюанси, тому що є дуже багато нюансів, повірте, дуже-дуже багато нюансів. От, але насправді це дуже серйозне рішення, і треба знати всі нюанси перед тим, як заводити. Тому якщо ви хочете таке відео, напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, я обов'язково знімлю вам це відео. Я почала сама їздити за кермом. У мене права з дев'ятнадцяти років. Ми купили машину в дві тисячі двадцять першому році. Я їздила на машині зразу, але я їздила на машині, щоб біля мене був Бодя.
Тому що він та людина, яка нібито, знаєте, підстрахує, якщо що. Якщо я щось не побачу, він мені скаже. Якщо я там щось затуплю, він мені скаже, він мені поможе, подивиться, чи я влажу, не знаю, побачить, не знаю, якісь знаки, які не побачила, всяке таке. Але я давним-давно дуже класно їздила. І в мене просто був внутрішній страх, оцей, який треба було перебороти. І в цьому році я переборола. Спочатку я в серпні місяці поїхала з Франківська Буковель, це не так далеко, але це все рівно було вперше, коли я без боді їду за кермом. І це було просто дуже класно. Дорога була довгою по відчуттях, тому що я переживала. Але з іншого боку, всі такі: боже, Іра, та ти офігенно їздиш, чому ти переживаєш? І другий раз, коли я їхала в далеку дорогу, це те, що я наважилась їхати на машині за кордон, тому що мені треба було відвезти Бодіну маму, а Боді мама з інвалідністю, і вона їздить на лікування в Італію. В аеропорті зустрічала або їхала по неї прямо в Італію, тому я часто їжджу в Італію, що ви можете часто теж бачити в моєму інстаграмі. А цього разу треба було її відвезти. І я така, все, я беру машину. Нас їде багато, бо ще мої дві подруги сказали, що вони теж хочуть в Італію поїхати. І ми такі, ну нас вже четверо, невигідно перевізником, досить дорого, плюс треба ночувати в Чернівцях. Ну, коротше, дуже багато всього. Це двісті тридцять кілометрів, і ми туди доїхали, але, на жаль, трошки не розрахували час, і ми спізнились на літак. І нам прийшлося купувати нові квитки, бо треба було прям вже Олесю доставити, тому що в неї вже на наступний день були заплановані всякі, всяка здача аналізів. Тому ми знайшли квитки з іншого міста, і ми доїхали двісті тридцять кілометрів до Сучава, і потім ще поїхали в Яси. Я зробила дорогу триста п'ятдесят кілометрів. Вперше за кордоном і вперше, ну, це не то, що далеко, але, ну, типу, для мене це вау, я це зробила. Що я переборола себе, свій страх і просто це зробила. Ну і назад, відповідно, нам теж треба було брати нові квитки, бо квитки були в Сучаву, а машина була в іншому місті. Це теж така негативна нотка, але насправді ці мої емоції, що я це все зробила, вони перекрили цей весь негатив. Я дуже вдячна, що ми дуже швидко знайшли рішення, ми дуже швидко спрацювалися, тому що ми на цей політ, якщо би ми довше думали, ми би не встигли і прийшлось би їхати на наступний день або ще через два дні. Тому ми прям суперкоманда. Ми ніхто за це не сварився. Я плакала, тому що мені було сумно, що я нібито взяла відповідальність і не виправдала цих якихось таких очікувань. І сама себе підвела, інших людей підвела. Тому я поплакала, але ми зібрались, купили нові квитки і поїхали в нове місто. От тому в мене ще ось такий от гол. Наступний мій гол – це, виявляється, я вперше в своєму житті мала відпустку. Ну, по-перше, коли я була маленькою дитиною, то ми їздили там на Солені озера, ще кудись, але я дуже рідко, буквально два рази до того, як я стала вже дорослою, була на морі. Але вже в дорослому віці, виявляється, у мене не було ні одної відпустки. Тому що я нарешті можу ідеально відмежувати відпустку від подорожі.
У мене були схожі на відпустку подорожі. Ми були лише в одному місті, ми були там три тижні. Я досить таки багато відпочивала, але паралельно з цим я все рівно або знімала влоги, або робила якийсь контент, або якісь писала сценарій, всяке таке. Вперше поїхала у відпустку, і я вперше, тупо, скільки ми були, десять днів чи сім днів. Коротше, всю подорож я відпочивала. Я собі сказала ні. І я вже почала займатися з психологом, і я вирішила, і в мене була хронічна втома, і я вирішила, що я їду прямо у відпустку. Я буквально після першої сесії написала всім подругам, кому могла, мені треба у відпустку, хто хоче зі мною. Привіт, пупс! Так, тепер він з нами. Я вперше поїхала у відпустку, і мені дуже сподобалось, тому що це зовсім інші відчуття. Ти знаєш, що ти не маєш нічого знімати, ти знаєш, що ти не маєш нічого робити, ти просто прям реально відпочиваєш. В якийсь момент стає трохи скучно, але треба це перебороти і віддати цьому моменту. Читаєш, не знаю, книжку, відпочиваєш, лежиш, говориш, спілкуєшся з людьми, спілкуєшся з подругами. Ну, мені прям було дивно, але мені сподобалось. І однозначно варто раз на рік точно робити таку хоча б то семиденну відпустку, коли ти в красивому місці, факт, але ти стараєшся не робити контент. Хоча насправді я фотографувалась, ми знімали якісь відео, але я себе настроїла на те, що це відпустка. І в мене було реально фізичне бажання зробити фото. Тому що, як би це не здавалося, типу, це така легка професія, бути блогером, всяке таке, але воно тебе трошки гнітить. Тебе заставляє щось робити, що ти не хочеш робити. Я такий, я не хочу фоткатись. Тобі треба сфоткатись, бо ти в гарному місті. І ти, можливо, в гарному місті останній, грубо кажучи, раз за пару днів. Воно тебе просто глибоко їсть. І ти такий знаєш, треба зробити, треба зробити, треба сфоткатись, треба зняти, треба, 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 треба. Ти шукаєш якісь приводи навіть, щоб щось сфоткати. Ти там раніше у мене прям таке було, що я прям, знаєте, робила якісь штуки для того, щоб зробити контент. Типу, спеціально зробити гарний стіл і зняти якесь там відео. Хоча там могло бути, ну, не, не така естетична вечеря. Мене нічого не змушувало до того, що я ці фото роблю і я їх опублікую. Я, в принципі, їх і не опублікувала. Ніхто їх не бачив, тому що в мене була перерва від соцмереж. Але я настільки відпочила головою, я вперше так сильно відпочила. Я прям відпочила. Тому дуже рекомендую, хто не пробував прям відпустки. Я тепер зрозуміла прикол, це реально класно. Наступний мій гол – я отримала нагороду топ сто франківців від одного дуже класного, і, мабуть, це єдине видання Івано-Франківська, яке я читаю, новинне видання. І вони мене нагородили як одну із ста Прикольних людей Франківська. Вони називають мене незашкварним блогером, називають мене блогером здорової людини <laughs> і всяке таке. Мені приємно, але я розумію, що великою мірою я завдячую цю нагороду своїм підписникам, тому що вони мене дивляться, вони донатять, тому що мені дали цю нагороду не просто як блогеру, а як блогеру, який використовує свою аудиторію в корисних цілях і волонтерить. Наступний гол волонтерський, тому що я хочу вам розказати, скільки грошей було зібрано в цьому році. А зібрано було чотири мільйони п'ятдесят вісім тисяч чотириста гривень. Ви розумієте взагалі? За дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік було зібрано теж чотири мільйони. Тобто це в два рази більше, ніж минулі роки. І я не можу не дякувати вам за це, тому що ви мої підписники, ті люди, які репостять і донатять мої збори. Тому я вам просто мега вдячна за кожну гривню і за все, що ви робите. Чи репостите, чи лайкаєте, чи коментуєте, чи, звичайно ж, донатите, тому що саме в донатах ми вимірюємо цей гоул, який стався в моєму житті. Якщо ось так дивитись, були куплені машини, було оплачено дуже багато ремонтів машин, були куплені реби, автобус, еф пі ві-дрони, дуже-дуже-дуже багато машин, камери, рації, плити підриву, дуже багато дрібних потреб, тепловізор, і зарядні станції, і різні якісь активні навушники, і форма, і колеса, і причеп. Ну дуже, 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 дуже багато всього було куплено. І військові, повірте, це цінують прям дуже-дуже сильно. Тому я вам дякую за ваші донати, я вам дякую, що ви довіряєте. І, як завжди, у мене в Інстаграмі постійно є активні збори, активні лотереї. І зараз я теж запускаю нову лотерею, а саме лотерею знову з брендом Baglet. Минулому році ми зібрали більше півмільйона гривень на цій благодійній лотереї. Сьогодні я запускаю нову благодійну лотерею уже на три сумки Baglet. А я одну з них ношу тупо кожен день. Повірте, я сама вибирала сумки, тому що я знаю, що вони точно вам сподобаються і точно ви будете їх дуже-дуже часто носити. Тому, як завжди, умови дуже прості. Це донат у сто гривень, напишете в коментарі ваш нікнейм в інстаграмі, і все, ви берете участь. Можете донати сто, двісті, триста гривень одним платежем, Монобанк їх сам ділить на кількість квиточків, які ви отримаєте на цій лотереї. Дуже-дуже-дуже дякую. Наступний гол, про який я вам вже говорила, це те, що я почала ходити до психолога. Я дуже довгий час... Ейсі, здоров, що ти ходиш тут? Ай, чай розлиш. Дуже довгий час відчувала, що я би хотіла ходити до психолога, але якось, не знаю, якісь були сумніви, якісь не відчувала, з чим саме я хочу звернутися до психолога. Тут в мене був привід, така жорстка апатія. І зараз я досі вже ніби, я не в апатії, я вже зараз маю багато наснаги, я вже відчуваю емоції, багато всього ми вже змогли відкрити в мені, полікувати, грубо кажучи. От, але я рада, що я почала, і я не буду завершувати, я хочу, знаєте, доколупати прям все. Мені не хочеться, знаєте, щось таке поверхневе, тому що я розумію, що багато є речей, які глибоко в нас сидять, деякі речі я знаю, що мене якось могли мене травмувати, якось могли нам, ну, повпливати на мене, але Я їх ніяк не проробляла, і я ніяк до них не дійшла. Тому зараз ми пройшли, може, не знаю, десять відсотків всього, що у мені є. Ну, добре, може, двадцять. Тому ще багато всього. Я рада, що я почала. І зараз мені не хочеться завершувати, мені прям супер кайфово, я прям відчуваю багато інсайтів після, не після кожної, на початку у мене прям після кожної сесії були інсайти, зараз не після кожної, але все рівно дуже багато інсайтів після терапії, що мені прям дуже-дуже сильно подобається. І я, якщо що, знайшла свого психолога якраз на платформі, яку я рекламувала, по платформі з пошуку психологів і психотерапевтів. От, тому ці реклами працюють і на мене. Я сама рекламую і сама ними користуюсь. Наступний goal – це я дала інтерв'ю для друкованого видання. Це видання ще не вийшло, але коли воно вийде, я обов'язково з вами поділюся, що це за видання, не хочу робити спойлери. От, але це дуже... Це, типу, нічого такого, але я записала це постфактум, у мене не було такої якоїсь мрії, але я записала це постфактум, і мені прям приємно від цього, що на мене звернули увагу як на особистість. Наступний goal ви теж знаєте, тому що я стала гостею для YouTube-шоу. Я завжди мріяла попасти на якісь інші YouTube-шоу, але ніколи сама нікому не пишу за колаборації. Я така, знаєте, то є багато, досить багато таких блогерів, які тримаються осторонь інших е, якихось своїх колег. Вони там багато кого знають, спілкуються просто. Але саме от колаборації якось я якось немає цього. Один раз ми колабили з Луїзою, запрошували гості на канал «Викупай трохи ні», але якось в мене в голові немає цього, типу, що кликати до себе на канал чи робити якісь колаби. От, але в мене прям була така мрія от попасти на якесь YouTube-шоу. І ще й About, воно піднімає дуже багато важливих тем. І я така, блін, на цю тему могли мене покликати, і на цю могли покликати, а досі не покликали. Тому коли вони мене покликали, я така, ну нарешті, вибачте, я маю що сказати. Наступний goal. Я завжди мріяла поїхати у прес-тур. І в цьому році я поїхала у два прес-тури. Є влоги на цьому каналі, можете на них перейти і подивитися. Перший прес-тур – це Діа Діа, амбасадор бренду якого я потім стала. І зараз у мене, між іншим, мій светрик і моя спідничка офігенна. Це все з Діа Діа. І у мене теж є промокод у них, Іра десять, теж здається такий самий промокод, який вам дає знижку десять відсотків на весь товар. У них там, між іншим, зараз знижки. І наступний прес-тур я поїхала в Буковель з Уклоном. Теж офігенно. Просто це у мене реально прям була мрія поїхати в прес-тур. Звичайно, було б просто офігенно, якби поїхала в прес-тур кудись там за кордон. Я бачила, в Париж возили пару брендів. Ну, це прям goal-goal для мене буде. Але, ну, починай з малого. Між іншим, якщо вам цікаво, де поділилось моє реаліті «Починай з малого», теж пишіть обов'язково внизу в коментарях, і я вам про все розкажу. Наступне, я не можу багато про це говорити, тому що я підписала контракт, але я вам просто коротко скажу, що я поспівпрацювала з Мета. Ті, що Інстаграм, Фейсбук і це все. Я з ними поспівпрацювала, і скоро Здається, за пару днів масок у Інстаграмі вже не буде. Я була креатором масок, і у мене маски були, це просто були мої фільтри. От, тому скоро їх не буде, вони будуть лише від самого Інстаграму. А складайте вже, чому я співпрацювала з Мета і чому не буде масок, уже самостійно, і думаю, ви зрозумієте, як ми поспівпрацювали. Наступний мій goal, про який я забула вам сказати, тоді, коли я говорила про відпустку, це я навчилась довго плавати. Коротше, у мене є така штука, що я не можу довго плисти навіть в соленій воді, тому що я сильно втомлююсь, я якось неправильно це робила. Зараз, останній цій поїздці, ми з Аліною, Аліна теж погано плавала, ми з Аліною навчились плавати довго. І ми тупо пливли так довго і так далеко, ми були в шоці. Аліна взагалі так швидко пливе, вона тупо як акула довга. Така висока, струнка, вона просто як акула. Дуже швидко пливе. Прям, ну, я теж класний плавець. Але Аліна, ну ми вже її готуємо до наступних Олімпійських ігор. Наступний goal, я не знаю, чи його можна вважати позитивним чи негативним, але я почала вживати алкоголь. Хто раптом не знає, мені ось післязавтра виповнюється двадцять сім років. І я е, вживала алкоголь десь до дев'ятого або десятого класу, буквально два роки, це було дуже трошки, в мене не було ніколи в житті, щоб я напивалась. Я не вживала алкоголь більше десяти років. Прям ніколи. Ну, типу, мені завжди казали, та давай чуть-чуть, та за моє здоров'я, всяке таке. Але я вже настільки навчилася свої кордони вибудовувати і пояснювати, що я взагалі не п'ю. Те, що ви кажете, я не п'ю і п'єте лише по святах, це врахується, що ви вживаєте алкоголь. Я не вживаю алкоголь взагалі, тому попрошу мене не нервувати з цим. Якоїсь такої чіткої причини, чому я це почала робити, немає. У мене почали спочатку якісь появлятися бажання просто по вайбу вживати алкоголь, але все ж таки я це не робила. І мені плюс до цього всього не подобався смак. Зараз я потрошки почала вживати алкоголь, і зазвичай це вино або просекко, взагалі мені дуже подобається шампанське. Я вживаю алкоголь, але я все ще ніколи в житті не напивалася. Я випиваю дуже трохи, і воно мені реально смачне. Ну і з психологом ми вже знайшли причину, чому я не вживала алкоголь. Ну, типу, як причину? Якісь логічні, не знаю, висновки, крім того, що це вже просто прикольно не вживати алкоголь, якщо вже і так не вживав так довго. Але я людина, яка любить контролювати себе, контролювати своє життя і контролювати інших теж. Тому це одна з причин, чому я не могла вживати алкоголь. Тому що я люблю, щоб все було під контролем. Я прям маю все контролювати. Мені досі це подобається. І я випиваю алкоголю так мало, що я, в принципі, можу сідати за кермо, тому що там немає цієї кількості промілів в крові, тому що я, може, два рази відчувала таке якесь суперлегке запаморочення в голові, суперлегке. Або якесь відчуття того, що я хочу спати. От. Але мені подобається сам смак. І мені подобається те, що я відпустила оцей контроль і п'ю стільки, стільки мені подобається по смаку. Воно мені перестає подобатись по смаку, все, я більше не п'ю. І зазвичай це Півтора бокали. І останній goal, який у мене записаний, це помогла відкрити шоурум. Хто не знає, мій Богдан і моя сестра, вони відкрили шоурум. Але прикол в тому, що ми в чотирьох, Бодя, Наталя, я і Наталін чоловік Роман, ми в чотирьох, по суті, відкрили Dreamscrolling. Бодя виступав за всю креативну частину, ми з Романом допомагали з ремонтом, з пошуком речей, Наталя займалася пошуком брендів, як і Богдан, і я теж. Ну, коротше, ми це все якось так вийшло, що ми відкрили дуже прикольний простір. Зараз цим займається лише Богдан і лише Наталя. Я просто допомагала їм з ремонтом і давала просто якісь, типу, не знаю, свої настанови, <laughs> як би я бачила це. Вони брали до уваги це чи не брали, зазвичай брали, бо я, не знаю, розумна людина. От. Але прикольно, що в цьому році і таке сталося, що я допомогла відкрити шоурум, а це ніфіга собі теж. Ось такий у мене був дві тисячі двадцять сьомий дві тисячі двадцять сьомий рік, серйозно. <laughs> Ось такий у мене був двадцять сьомий рік мого життя. Зараз мені виповнюється двадцять сім. Що я з цього приводу відчуваю? Що я стара. Це ще те, що мені треба пропрацювати з моїм психологом, тому що я завжди на день народження вважаю себе старою, і це буквально з мого дитинства. Мені було три, я така, я не хочу ставати доросла. Мені було чотири, і я кожен рік плакала від того, що я не хочу дорослішати. Тому в мене якась є з цього приводу пункт, я завжди хотіла бути молодшою, і невживання алкоголю теж, це теж було таке відчуття того, що я ще дитина. І зараз двадцять сім років звучить супер, так, знаєте, серйозно. Ніхто мені не забороняє бути якоюсь дуже такою інфантильною і всяке таке, але, ви знаєте, відчуття все рівно якісь такі. Я вам дякую за перегляд цього відео. Не знаю, воно не було для вас корисним, але, можливо, воно було цікавим для вас. Просто послухали про мій останній рік. Я вам дякую за ваші привітання, якщо вони є зараз в коментарях. Дякую вам за перегляд. До скорої зустрічі і па-па!